І майже щотижня оголошують нові підозри представникам МСЕК різних рівнів. У повідомленнях медіа лише змінюються імена, суми та запобіжні заходи. Днями, до речі, з'явилися нові деталі у справі скандальної очільниці хмельницької МСЕК Тетяни Крупи, власниці мільйонних статків, численної нерухомості та коштовностей. Нагадаю, саме з її викриття почалися перевірки комісій по всій країні, а завершилося все ліквідацією всієї системи МСЕК. Яка структура її замінить? Що ще знайшли в лікарки-мільйонерки і на чому погоріла її колега з Олександрійської МСЕК? Все з'ясовувала Ніна Коломієць.
На цьому засіданні обирають запобіжний захід для колишньої керівниці Олександрійської МСЕК.
Суду в закритому судовому засіданні з метою нерозголошення відомостей про особисте чи сімейне життя підозрюваної.
Керівницю МСЕК викрили у серпні цьогоріч. За версією прокуратури, посадовиця погоріла на двох тисячах доларів хабаря.
За прийняття рішення вказаної комісії про встановлення особі другої групи інвалідності безстроково від колишнього військовослужбовця, який вже визнаний непридатним для військової служби, в зв'язку із чим був демобілізований.
Підозру жінці оголосили на початку листопада, майже через три місяці після викриття, коли слідство зібрало необхідні докази. А жінка за цей час звільнилася зі МСЕК та склала депутатський мандат в Олександрійській міській раді. Для підозрюваної прокуратура просила заставу вісімдесят тисяч гривень. Однак суд ухвалив інше рішення – особисте зобов'язання до сьомого січня. Такі викриття останнім часом не сходять із новинних шпальт. Стара система медико-соціальних експертних комісій нині у процесі ліквідації. Уряд цього тижня спрямував до Верховної Ради проєкт закону, що встановлює алгоритм оцінювання повсякденного функціонування людини, і схвалив два законопроєкти, котрі регламентують соціальні послуги та страхові виплати. Обіцяють, їхній розмір для людей з повною втратою працездатності суттєво зросте. Нову систему, яка замінить МСЕК, збираються максимально цифровізувати. Деякі діагнози можна буде підтвердити навіть онлайн.
Практикуючі лікарі у багатопрофільних лікарнях в складі експертних команд об'єктивно оцінять стан пацієнта за однією з трьох категорій: стійке повне обмеження працездатності, стійке часткове обмеження працездатності, працездатна особа. Будуть доступні опції дистанційної, заочної та виїзної оцінки.
Нагадаємо, ліквідувати систему МСЕК до нового року доручив президент Володимир Зеленський на засіданні ер ен бе о. А спричинив таке масштабний корупційний скандал на Хмельниччині. Його головна героїня Тетяна Крупа виявилася доларовою мільйонеркою. Гроші були всюди – у шафах, шухлядах, нішах. Тетяну Крупу суд відправив під варту на час проведення слідства.
Дані про багатство родини постійно оновлюються. Днями журналісти Громадського знайшли численну нерухомість Крупи та її сім'ї на Хмельниччині. Щонайменше десять земельних ділянок і дев'ять будинків. Більшість із них придбано протягом дві тисячі двадцять першого — двадцять другого років, здебільшого під розвиток бізнесу у компанії, що пов'язана з альтернативною енергетикою. Вона зареєстрована на чоловіка підозрюваної. Ось тут, у маєтку в Хмельницькому. Міська квартира Круп розташована у багатоповерхівці на березі річки, біля парку. У ньому родина будувала ресторан. Відкритися він мав наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. Але не склалося. На майно Крупи наклав арешт Вищий антикорупційний суд. Зокрема, на готівку, що знайшли вдома та в робочому кабінеті підозрюваної, документи щодо проєктування п'яти будинків, дві коробки із золотими виробами, брендові прикраси, банківські картки. Розслідування триває. Ніна Коломієць, Олена Бринза, Роман Круніч. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.